Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати шаблони для автоматичного завантаження залишків для агрогалузі. Ви бачите зараз перед собою приклад шаблону для завантаження залишків по запасам. Перше, на що потрібно звернути, це заповнення даних номенклатурної групи та рахунку обліку. Залишки вносяться в окремі шаблони в розрізі кожної номенклатурної групи та рахунку. Переходимо в програму Дебет Плюс та поглянемо інформацію, яка відображена в довіднику номенклатури в розрізі окремих груп або папок. Дані з шаблону при завантаженні в програму будуть автоматично перенесені до довідника, тобто картки з назвами ваших залишків будуть сформовані автоматично в момент імпорту до програмного продукту. Тому, якщо у вас є необхідність деталізувати інформацію, створивши певні підгрупи, наприклад, поділити паливо окремо на бензини, окремо на інші види ПММ, це потрібно зробити до того, як ви будете заповнювати шаблони по внесенню кількісних залишків та деталізувати інформацію. В такому випадку необхідно буде створити два окремих шаблони, окремо на 201, наприклад, крапочка 3, 201.4. Аналогічно з рахунками обліку. План рахунків містить перелік рахунків та субрахунків до них. Ми створюємо окремі шаблони на окремі позиції, окремо паливо, окремо будівельні матеріали, окремо запчастини і так далі. Всі залишки мають бути внесені на одне конкретне число, тобто це є стартова дата роботи у програмі Дебет Плюс. Інформація, що стосується наших назв, номенклатур, вноситься або текстово вручну, або шляхом копіювання з ваших попередніх даних. Дані заповнюються в розрізі кожної конкретної номенклатури. Напроти рядочку з назвою номенклатури ми прописуємо кількість та суму. Код підрозділу зазначається з довідника номер 10 підрозділи. Тобто спочатку перелік ваших складів, комор, ферм і так далі має бути вказаний в даному довіднику. Ми зазначаємо інформацію, орієнтуючись на код. Наприклад, якщо ваші залишки знаходяться в підпорядкуванні певного відділу, певного складу, ми вказуємо саме це кодування, орієнтуючись на ті дані, які внесені в довідник номер 10. Подібним чином ми заповнюємо інформацію про наших матеріально відповідальних осіб. Дані ми беремо з довідника номер 2 «Персонал». Код та прізвище ім'я по батькові. Одиниці виміру. Ще один довідничок, який передбачений у програмному продукті. Дані щодо кожної одиниці виміру ваших залишків будуть зазначені на вкладці з відповідною назвою. Зайшовши всередину, ми можемо побачити, що код 1 – це в нас штуки, код номер 2 – кілограми і так далі. Орієнтуємося на цей перелік та вказуємо, в чому саме вимірюється та чи інша номенклатура за нашим залишком. Якщо по вашому підприємству є наявний розріз обліку постачальник, ми зазначаємо інформацію у відповідну колоночку. Якщо ви облік не ведете в розрізі постачальників, ці дані заповнювати не потрібно. Коди постачальників ми беремо з довідника номер 12 контрагенти. Відповідно, знову ж таки, ця інформація первинно має бути внесена до програмного продукту «Дебет Плюс». Колонка «Податкове призначення ПДВ» заповнюється, орієнтуючись на вкладку поруч з основним списком, наприклад, оподатковувані операції, код номер 3. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!